Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст і це третя частина, фінальна частина в побудові вантажного автомобіля Вермахту. Це KHD A3000, повнопривідний двохосний автомобіль. В принципі, в двох попередніх частинах я показав весь процес побудови. Третє завершуюче відео, це буде відео там з фінальними установками деталей та нанесенням візуальних ефектів. Трошки поспішаю, бо в планах дуже багато моделей нових, які я хочу побудувати, а дану модельку я побудував в рамках, влаштував собі, можна сказати, такий челендж, що на кожну нову модельку, яку я буду там починати будувати, потрібно добудовувати стару модельку. В принципі, я собі пообіцяв, що поки не добудую всі старі довгобудови, не купувати нічого нового, проте знайомі друзі, родичі дарували нові кіти, і вони якби накопичуються на поличках та в кладовій. І так, крім фарбування, як бачите, буду встановлювати ще елементи, які не встановив. Це такі елементи, як каністри паливні, вони тут знаходяться в цікавому місці під кабіною за передніми колесами, як маленькі додаткові паливні баки. Так, стосовно челенджу, раніше користувався таким слоганом перфекціоніста-прокрастинатора, що краще зробити ідеально, але ніколи, ніж посередньо і зараз. Але велика кількість недобудованих моделек вказують на те, що потрібно щось змінювати. В принципі, ця машинка мені дуже подобалась, вона, в принципі, її прототип подобається і зараз. Достатньо цікава, можна сказати, яскрава машина періоду Другої світової, яка виглядає як сучасна. І залишити її недобудованою на поличці, це, можливо, було б трошки, не знаю, з точки зору моделіста якийсь злочин. Тому вирішив на швидкоруч добудувати. Нехай не втілив в ній всі ті ідеї, які хотів зробити, не допрацював, можливо, якесь деталювання, а також не наповнив кузов якимись цікавими речами. Проте краще буде побудована машинка на поличці, можливо, комусь подарую, ніж вона буде валятися десь в коробках. Тому, не знаю, якщо у вас є велика кількість недобудованих моделей, пишіть про це в коментарях, може зробимо якийсь челендж по добудові машинок. Власне, прийшов, напевно, найулюбленіший етап. Це коли все пофарбовано і потрібно знімати маски з скляних поверхней. Напевно, я вже неодноразово казав, це як лотерея. Не знаєш до фінального етапу, чи затекла фарба десь під маску, чи не затекла, чи, можливо, пошкоджене вікно, чи ні. Як бачите, все добре.
По куточкам залишилось трошки клею з стрічки, і можна буде потім видалити за допомогою якогось спонжу. Встановив двірники, щітки двірників. Вони там стають в цікавий паз на самому корпусі автомобіля і залишається тільки додати крапельку надрідкого клею. Але будьте уважні, щоб він не затік на скляну поверхню. Коли майже все готове, залишається тільки встановити кузов. Як, можливо, бачили в відео, я наносив ефект запилення за допомогою світлого пігменту від Хома. Коли пігмент був мокрий, воно все було достатньо прикольно, він висох і його майже не видно. Тому ще один раз пройдусь пігментом, запилю в тих місцях, де планував робити запилення. І так, корпус вже зібрано, кузов встановлено. Як бачите, трошки погрався з модуляцією кольорів. Кабіна відрізняється від кузова, хоча й пофарбована тією самою фарбою. І, в принципі, такий результат я отримав. Дякую, що дивилися цей процес побудови разом зі мною. На один довгострой стало менше, на одну недобудовану модельку стало менше. І в найближчому часі я перейду до побудови чогось нового і цікавого. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і що додивились відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Дякую нашим Збройним силам за те, що захищають Україну, ПВО за те, що захищають наше небо. А на цьому все. До нових зустрічей. Побачимось!